В сезоні двадцять чотири двадцять п'ять стартовий удар по м'ячу відбувся. Цюбка віддав передачу на Абрамчука. N G Metal розіграв матч з рахунком три два. І таким чином маємо дуже і дуже цікаву ситуацію. Ситуацію, перш за все, що стосує пункти, якщо не в матчах із рештою суперників, то у очних протистояннях точно зараз Цюбка, подивіться, як забиває. Звільнившись під опіки, із рахунком один нуль вже попереду команда в футзалі. Цей виконавець, на думку Сергія Трьопця, подивіться, який гол зараз забиває Лейбюк. Це просто фантастика. Капітанська пов'язка Лейбюку просто якісь фантастичні бачу. Той самий Роман Белозьоров. Але знаємо також, порожні ворота забиває Цімерман. Знаємо також в першу чергу, що два один вже лідирує Альянс. Просто шалений вайб на лавці запасних Альянсу. Ситуація, адже чимало гравців залишили команду. Цімерман, Цімерман пробиває Цімерман на добиванні кого? Це Лейбюк. Цімерман, ну дійсно, Станіслав Лейбюк у першому колі е, продемонстрував момент, який забиває Когут. три один рахунок у матчі. Олег Іванишин. Команда металістів, щоб голом відзначитися у цій ситуації. Металістів сьогодні у нас два колективи. Не очікував Чеботарьов зараз на те, що на Іванишин, Іванишин. Боряка. Перехоплення. Іванишин пробиває. Іванишин. Не вдалося. Когут. Когут на дальню стійку передача. Абрамчук пробиває. Абрамчук не дістаються до насичений у нас футзальний четвер на хороші поєдинки. Пробиває з розвороту Цюбка. Денис. Денис з м'ячем на Денчука. Передача. Денчук сам буде йти вперед. Денчук йде вперед, пробиває! І голом відзначається Антон Денчук. Ну, в українському футзалі я таких е, відзначу двоє.
Ух, підкат, який від Лейбюка. Триває атака команди Альянс. Пробиває Петросюк і забиває. чотири два. чотири два. Ух, так, ну що, тут червона картка для Дениса. Які питання? Так, е, я інше хочу вам сказати. Ось ці от моменти, вони також е, присутні у футзалі. Їм е, нікуди дітися. Зараз передача от така от від Когута. Лейбюк, Лейбюк! п'ять два рахунок у матчі. Ну хто заважав тут Когуту віддати передачу менш ризиковану? Що ви мені закрити усі питання. Тут е, більше, е, що стосується моменту із е, ті от емоції, це лише триває перший тайм. Зараз е, Василь Денис навіть зараз мовчить. Сам того не хотячи. Павлик на перехопленні. Павлик. Передачу зараз на Когута віддає. Когут пробиває Когут. Шановні друзі, другий тайм е, неймовірно захопливо проти. Не надто вдало. Ен Джі Метал момент зараз. сім Богдан Павлик, номер шість Станіслав Лейбюк, Тарас Козак та Андрій Лютий, Назар Войтик, хронометрист в цьому протистоянні. Буцик, Буцик. Поперечна передача, Абрамчук сфолив Цімерман. Жовта картка ще для Цімермана. Багряк. Зараз не забиває Ен Джі Метал із другої спроби. Максимик простріл, забирає м'яч до рук Мірзаєв, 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 передача на Лебюка, Лебюк, Лебюк пробиває, сьогодні у нього дуже чай з Галицькою здобою. Але це, напевно, десь, ну, такий результат, за який не надто соромно. Забиває Іванишин, ось так от. п'ять три рахунок у нашій грі, як я, в принципі, і говорив, що нічого абсолютно не вирішено. Чеботарьов. Когут. Когут. Блокування і зараз сейв, який. Іванишин. Пас на Чеботарьова, Чеботарьов знову на Іванишина. Простріл! Побачимо, вже воно відбулося. Когут? Передача на Чеботарьова, той пробиває. Передача зараз на Багряка, перехоплення. Пробиває Петросюк, це фол. Фол від Іванишина. Питання, чи це фол на жовту картку. Починається зараз штовханина. Там Іванишин щось сказав Мірзаєву, Іванишин штовхнув Мірзаєва і навпаки.
Жовта картка і для Іванишина, і Іванишин. Посилається вперед, передача на Чеботарьова, той прострілює, Мірза. Тут не виникала. Ідемо спілкуватися з учасниками цієї гри, чекаємо е, матчу другої ліги А Ф Л.